Заборонити експорт українського лісу. Понад сотня деревообробників зі всієї України з'їхалися до Івано-Франківська, аби попросити владу не вивозити з держави кругляк. Київщина, Львівщина, Тернопільщина, Чернівці, Волинь і центральні області. Саме з цих регіонів приїхали представники деревообробних асоціацій. На питання, чому саме на Прикарпаття, відповідають, це найпотужніша область у цій галузі. Відтак саме тут вирішили об'єднатися і висловити свою позицію. Всі як один заявляють, в Україні масово винищують ліси. Ця галузь практично не контролюється, адже чіткої статистики щодо вивозу сировини просто немає.
Із мільйона заготовленої деревини тут у нас на Франківщині на деревообробку попадає 25-29%, до 30%, а все решта йде невідомо куди. От вам і розміри катастрофи, яка відбувається сьогодні в деревообробній галузі.
Згідні з прикарпатцями і їхні київські колеги, мовляв, у центральній Україні лісгоспи роблять все, щоб зробити сировину недоступною для місцевої деревообробки, аби їм не заважали вивозити за кордон.
Я звертався до Ковальчука Олександра Петровича, нинішнього голови агенції. От. І з його слів я зрозумів так. Він говорить, якщо я в турка можу продати по 2000 гривень цей ліс, то чого я должен продавати його по 800 гривень для українців? І переконати його, що це робочі місця, що це добробут наших людей, от, і все дуже, дуже важко.
Деревообробники обурені. 2,5 місяці тому Верховна Рада ухвалила закон щодо заборони експорту деревини. Втім, президент його поки не підписав.
Прийняття цього закону дасть можливість, по-перше, регулювати рубки у відповідності до приросту, дасть можливість регулювати ціну на цей ліс, тому
Зі слів деревообробників, торік лісовим управлінням з Прикарпаття було вивезено понад 200 тисяч кубометрів лісу. Втім, припускають, що завдяки іншим структурам ця цифра доходить до півмільйона кубічних метрів кругляка. У підсумку мітингувальники ухвалили резолюцію зі зверненням до президента і уряду. Тож сподіваються, що невдовзі довгоочікуваний закон таки вступить у дію. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.